Вітаю! В ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Сесія міськради тепер позачергова знову не відбулася, а «Слуги народу» пропонують альтернативну. Комендантську годину на Полтавщині на прохання аграріїв скоротили до 4-ї години ранку. 250 врятованих кажанів випустили волонтери в небо Дендропарку. Спроба номер 2. Сьогодні мала б відбутися позачергова сесія Полтавської міської ради із порядком денним, який виносили на сесію 24 березня. Та кворуму знову не вистачило. Чому частина депутатів не з'явилася у сесійну залу, з'ясовували мої колеги.
Позачергова 26-та сесія Полтавської міської ради восьмого скликання знову не відбулася. Не вистачило кворуму. На засідання зареєструвалися 19 депутатів із необхідних 22 для прийняття рішень. У повному складі на сесію не з'явилися депутати фракцій «Слуга народу» та «Рідне місто». Тимчасово виконуючий обов'язки міського голови Андрій Карпов зазначив, сесія неповноважна.
Нам треба працювати, ну, для військових як мінімум. Я розумію, вам може не подобатися Карпов, а скоріше за все, це як по команді зверху, це ми знаємо по чуткам, на вас тиснуть. Знову вас закликаю не боятися представляти інтереси громади тут, в міській раді.
Проігнорували сесію, бо не влаштовує порядок денний, каже депутат від фракції «Слуга народу» Юрій Бражник. Він говорить, спершу у переліку питань мають бути рішення про звільнення працівників міськвиконкому, які були пов'язані з корупцією останні 2 роки.
Пану Карпову і публічно, і не публічно ми проговорювали: став, будь ласка, в сесію питання, які стосуються викорінення Мамаївщини. Неодноразово говорили за те, що звільнення цих людей необхідно. Він з цим погоджується публічно. З цим погоджуються депутати Верховної Ради Європейської солідарності, про це публічно заявляють. Ми надаємо можливість і час для того, щоб вони зібрались з думками і прийняли на себе політичну відповідальність. Якщо вони цього не роблять, звісно, що це будемо робити ми.
А ось голова фракції «Рідне місто» Олександр Удовіченко каже, неявка частини депутатів на сесію через відсутність конструктивного діалогу із ТВО міського голови.
Фракція «За майбутнє» має сьогодні 99, так скажемо, процентів владних повноважень.
Це фракція Мамая. Тому далі так відбуватися не може. І треба сісти і домовитися про форму або архітектуру подальшої дії. Це повинен робити виконуючий обов'язки Карпов. Він не здатний, ну, на наш погляд, не здатний сьогодні до якогось конструктивного підходу.
На цю п'ятницю, 31 березня, секретар Андрій Карпов скликає погоджувальну раду із головами фракцій, аби вирішити, коли буде сесія та які питання включать в порядок денний.
Партія «Слуга народу» ініціює скликання альтернативної позачергової сесії Полтавської міської ради. На порядок денний депутати планують винести три головних питання. Серед них – виділення коштів військовим. Голова Полтавської обласної організації партії «Слуга народу» Олексій Устенко говорить, це будуть питання, які допоможуть, цитуємо, перезапустити режим роботи міської влади та знищити відголоски так званої Мамаївщини.
Перше питання – це виділення коштів саме військовим без спекуляцій. Це пріоритет. Друге, з виконкому має бути виключений представник екс-ОПЗЖ та старостат. Не розумію, яких перевірок від Карпова ми чекаємо. Мамай спійманий на корупції. Значить, виконком не може залишатися в тому ж самому складі. І третє питання – це депутати звертаються до Андрія Карпова з вимогою звільнити поплічників Мамая. Список з 9 осіб, найяскравіші представники минулої команди мера, які мають піти разом за мером.
Керівницю управління земельних ресурсів Полтавської міської ради Оксану Левченко звільняють із посади. Таке рішення прийняв тимчасово виконуючий обов'язки міського голови Андрій Карпов. Він говорить, ці кадрові зміни через те, що незадоволений роботою посадовиці.
В продовження розпочатої роботи по очищенню Полтавської міської ради від поплічників колишнього мера, який в кінці цього тижня нарешті вже отримає, точніше, вступить в силу рішення суду, він уже повністю позбавиться своїх повноважень. Я вирішив звільнити начальницю відділу земельних ресурсів Оксану Левченко з її посади, тому що я не задоволений роботою, депутати не задоволені роботою, тому що я на комісіях неодноразово чув, як вона спілкується з нашими депутатами. Тому сьогодні я звільню її з її посади.
Сама ж Оксана Левченко своє звільнення не коментує.
Пам'ятники у Полтаві, які невідомі вкривають надписами, більше не відмиватимуть. Таке розпорядження віддав тимчасово виконуючий обов'язки міського голови Андрій Карпов.
Я дав розпорядження, щоб не змивали.
Нагадаємо, днями у Полтаві знову розмалювали пам'ятники Ватутіну та Зигіну. У поліції повідомили, звернені з цього приводу до них не надходило. До цього надписами вкривали і пам'ятники Пушкіну, Келіну, монумент слави, пам'ятник на місці відпочинку Петра І та інші. Зменшення комендантської години, пунктів незламності в області та оптимізація внутрішньообласних автобусних маршрутів. Про це говорили сьогодні під час апаратної наради у Полтавській обласній військовій адміністрації. Детальніше розкажуть мої колеги.
Комендантську годину на Полтавщині зменшили. Таке рішення ухвалили на Раді оборони області. З 27 березня вона діє від 23 години вечора до 4 години ранку.
Зменшили комендантську годину, вона зараз з 23 години до 4 ранку за пропозицією аграріїв. Підтримали позицію аграріїв для того, щоб вони могли проводити свої роботи.
Зменшують в області кількість пунктів незламності, повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації під час апаратної наради.
Зараз ми залишаємо 103 пункти незламності по території Полтавської області. Це пункти незламності залишаються в районних військових адміністраціях, обласної військової адміністрації та в кожній громаді і в містах їх кількість також зменшується. Всі інші переходять в режим роботи готові до відкриття. Пункти незламності ДСНС, відповідно, також переходять до режиму роботи готові до відкриття.
Повідомили на нараді й те, що до 2026 року в області планують оновити мережу внутрішньообласних автобусних маршрутів. Всього планують їх оптимізувати 122. Наразі управління інфраструктури формує реєстри приміських та міжміських внутрішньообласних автобусних маршрутів.
Станом на 1.03.23 року оптимізації підлягають 118 внутрішньообласних автобусних маршрутів. До 2026 року планується оптимізувати ще 122 маршрути за рахунок їх переходу до відповідних територіальних громад, яким законодавством надано повноваження щодо організації пасажирських перевезень на міських, приміських і міжміських маршрутах, що не виходять за межі території територіальної громади. 130 перевізників усіх форм власності виконують рейси на 560 внутрішньообласних автобусних маршрутах. Функціонують 14 автостанцій.
Закликали на апаратній нараді бути відповідальними і не порушувати правил пожежної безпеки в екосистемах, на відкритій території, в лісах та сільськогосподарських угіддях. Адже лише за 2 тижні березня в області трапилося 160 таких пожеж.
Довічне позбавлення волі за зґвалтування та вбивство дружини. Шишацький районний суд області визнав винним 29-річного жителя Миргородського району у кількох фактах зґвалтування дружини, що спричинили тяжкі наслідки, та умисному вбивстві з метою приховування цих злочинів, поєднаному зі зґвалтуванням. Про це повідомила прес-служба Полтавської обласної прокуратури. Прокуратура довела у суді, що через ревнощі чоловік постійно скоював насильницькі дії щодо дружини. Суд визнав жителя Миргородського району винним та постановив вирок, яким призначив чоловіку найсуворіше покарання – довічне позбавлення волі.
У липні 2021 року, коли жінка поверталася з гостей додому, він підстеріг її та, погрожуючи лезом, наказав йти в садок, де зґвалтував та задушив. У подальшому чоловік переховувався на горищі занедбаної будівлі, де його виявили правоохоронці.
Тим часом у Горішніх Плавнях правоохоронці затримали чоловіка при спробі зґвалтування малолітньої дівчини у багатоповерхівці. Сталося це 26 березня близько 17-ї години. На місце негайно виїхала слідчо-оперативна група поліції, яка встановила обставини події. Підозрюваний – місцевий чоловік 1980 року народження, який раніше мав проблеми із законом. У лісі, на свіжоозораному полі, на власному городі, на вулиці. Натрапити на вибухонебезпечний предмет можна практично скрізь, застерігають у ДСНС області. Нині боєприпаси знаходять майже щодня. Що робити, якщо натрапили на небезпечну знахідку, дивіться у сюжеті.
Час небезпечних знахідок, вибухонебезпечних предметів застерігають у Державній службі з надзвичайних ситуацій. З початку цього року їх було знайдено на території Полтавської області 138.
Зараз пора якраз наступила така, коли до нас надходить найбільше викликів про виявлення вибухонебезпечних предметів. Почалися земляні роботи, і рятувальники фактично щодня отримують нові повідомлення про те, що знайшли в тому чи в іншому районі такі небезпечні предмети. Припасів вибухонебезпечних предметів вже ліквідовано шляхом підриву на них.
Натрапити на вибухонебезпечний предмет можна практично скрізь – у лісі, на свіжозораному полі, на власному городі і навіть на вулиці.
Саме тоді, коли проводять якісь там роботи дуже багато на території.
Біля підозрілих предметів слід поводитися дуже обережно, говорить речниця ДСНС Полтавщини Світлана Рибалко.
Загалом із початку року і рятувальники фактично щодня отримують нові повідомлення про... Біля нього навіть телефонувати не можна, він може здетонувати будь-якого руху, наприклад, або навіть звуку. Тому треба відійти на безпечну відстань, зателефонувати і, якщо є можливість, значить, позначити це місце, повідомити людей, які знаходяться поруч, про те, що це небезпечний предмет і варто не підходити до нього близько.
У разі виявлення вибухонебезпечного предмету слід пам'ятати, що їх знешкодженням мають займатися тільки підготовлені фахівці, говорять в управлінні Департаменту з питань цивільного захисту населення та оборонної роботи Полтавської міськради.
Да, були, знаходили, але це були снаряди Необхідно Зупинити будь-які роботи в районі його виявлення, відійти від нього на безпечну відстань, про виявлений предмет повідомити екстрені служби за телефоном 101 102, до прибуття спеціалістів не допускати до нього сторонніх осіб.
З початку повномасштабної війни на території Полтавської області ліквідовано 447 вибухонебезпечних предметів, повідомили у ДСНС.
А у Полтавському дендропарку випустили на волю 250 кажанів, які перезимували вдома у волонтерів. Рукокрилі прокинулися раніше, розповідають люди, та потребували допомоги. Чому ці тварини потребують опіки та хто цим займається, дивіться у сюжеті.
У Полтавському дендропарку волонтери випустили 250 кажанів. Одні рукокрилі прокинулися посеред зими, інші були врятовані за інших обставин та перебували на перетримці у Полтаві та Харкові.
Ми забирали кажанчиків з квартири, коли люди забули зачинити вікно, кажанчики під час міграції залітають, а потім не можуть вибратись. Забирали ще, коли будівля була довго без нагляду, і якщо вікно було розбите, між вікнами вони попадають в пастку.
У Полтавки Вікторії Вихор таких підопічних 71. Нічні ссавці зимували у неї вдома у холодильнику у відділі для овочів.
Мені дуже подобається. Я полюбила цих тваринок. 3 тижні вони сплять, потім я на тиждень їх божу, годую, підгодовую, напуваю і знову кладу. І так по графіку, ну не всіх же одразу, а порціями, так скажімо.
Якщо кажан потрапив до вашого балкону, під'їзду чи офісу взимку, випускати його не можна. За температури нижче мінус 5 градусів звірятко загине, говорять волонтери-рятівники. Доглядати рукокрилих Полтавку навчили представники єдиного в Україні центру реабілітації кажанів у Харкові. За 2 роки жінка врятувала більше сотні кажанів.
В мене три види кажанів. Нетопирці маленькі, там вони десь 8 грам важать, руді вечірниці їх найбільше. Вони ростуть до 32 грамів найбільші, це як велика слива. І ще дуже рідкісні у нас, ну, мені рідко попадається, це пізній кажан. Вони такі симпатичні, теж десь 30 грамів, вони такі волохатенькі, трошки на вовчика схожі.
Зоозахисники нагадують, усі види кажанів України занесені до Національної червоної книги.
І плавання, і хореографія, і акваеробіка. У Полтаві проводять безкоштовні заняття із аквабалету для переселенців. Як проходять тренування та чим корисна для організму, що пережив стрес, ця нова методика, цікавилися наші кореспонденти, які побували на одному із занять.
Це заняття з аквабалету у Полтаві. На безкоштовні тренування з аквабалету запрошують дітей та дорослих з числа ВПО. Організатори, представники благодійного фонду «Карітас Полтава» говорять, це своєрідна реабілітація для тих, хто приїхав до нашого міста з гарячих точок.
Наша розроблена методика – це аквабалет. Це сприяє розслабленню м'язів, гарній осанці, фізичному стану, настрою та підготовка до танцювальних якихось па.
Аквабалет – це порівняно нова ексклюзивна методика виконання балетних па у воді. Система класичних рухів покращує статуру, зміцнює м'язи, вирівнює спину, але насамперед це антистрес-терапія.
Це зниження тривожності, зняття стресу і соціалізація діток в новому просторі. Заняття має таку блокову структуру, тобто в нас є спочатку невеличка розминка на все тіло під водою, а потім другий блок – це вправи біля бортика. І потім в кінці ми завжди з дітками граємо в різні ігри.
Тут дуже весело, дуже допомагає спині, тому що в мене хвора спина.
Тут дружний колектив, класні завдання придумують і хороші вчителя. Ми на заняттях розминаємось, граємо і робимо естафети.
Заняття з аквабалету проводять двічі на тиждень. Від початку літа їх вже відвідало близько 400 дітей.
На цьому я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На все добре, все обов'язково буде Україна.